Якщо припустити, що якимось чином якісь перемовини відбудуться, вони будуть ефективними і буде ухвалені рішення. Ви дуже часто любите проводити аналогії, і справді от цікава історія. Як взагалі в майбутньому будуть співіснувати український і російський народ? Ми знаємо приклад там Південна і Північна Корея, там повністю дві країни-антагоністи, хоча, напевно, колись були близькими і були навіть однією країною. Є хорвати і серби, які там конфліктують, але вже якимось чином там, ну, принаймні, спілкуються між собою. От з чим можна буде порівняти от такий майбутній формат співіснування України і поряд Російської Федерації?
Це буде залежати насправді не від нас, а від того політичного режиму, який врешті-решт виникне в Росії. Ви привели, в принципі, більш реалістичну модель, як хорвати і серби. Але для того, щоб ми були як хорвати і серби, в даному разі ми хорвати, правда, а росіяни серби, потрібно, щоб в Сербії була влада, яка буде тяжіти до міжнародного співтовариства. Чому хорвати з сербами спілкуються? Тому що серби врешті-решт говорять, що вони хочуть бути членом Європейського Союзу, що вони хочуть відкритих кордонів, що вони хочуть безпеки в регіоні. І там є свої серйозні проблеми, свої серйозні конфлікти. Політичні, дипломатичні між Сербією, Хорватією, я вже не кажу між Сербією і Боснією. Але серби весь час кажуть, ми хочемо бути там, де є ви. А от Північна і Південна Корея – це інша модель. Це коли Північна Корея говорить, ми не хочемо бути там, де є ви. Ви наші вороги і ви спілкуєтесь з нашими ворогами. От сьогоднішня зустріч Сі Цзіньпіна і Володимира Путіна відбулася під знаком антиамериканізму. Ну якщо ми говоримо про те, що ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, НАТО, що наші друзі – це Сполучені Штати, а вони говорять, що Сполучені Штати – їхні вороги. Якщо для них герої – це ті, хто борються з цивілізованим світом, а для нас це герої цивілізованого світу, то яким чином ми з ними зустрінемось, скажіть мені, будь ласка. Навіть якщо уявити, що частина наших з вами співвітчизників буде продовжувати розмовляти російською мовою. Навіть російськомовна, умовно кажучи, культура, яка буде на території України, якщо так, і навіть культура, це сильно сказано, тут особливо культури російськомовної ніколи не було, ну медіапростір, скажімо так, інформаційний простір російськомовний, він швидше за все буде пов'язаний не з російськомовним простором Росії, а з російськомовним простором російської еміграції. Ви ж зараз самі цитували російські ліберальні видання, так? Тобто, коли ви говорите російське, для вас це, умовно кажучи, якісь видання, які видаються за кордонами Росії, а зовсім не російські медіа, які знаходяться в самій Росії. Тобто від самої Росії ми вже цивілізаційно відділені, тому що її медіа, її політики, її мешканці, вони розмовляють вже абсолютно іншими словами, термінами, абсолютно все інше. Я не знаю, Чи доводиться вам спілкуватися з людьми, які живуть в Росії зараз? Ну, з звичайними людьми. Але мені нагадується, коли я чую там якісь розповіді про таке спілкування, і в мене залишилися знайомі в Росії. Це спілкування, коли з-за кордону телефонували до Радянського Союзу. Ви розумієте? І у вас там, от ви живете за кордоном, у вас там які проблеми? Ви там якусь іпотеку на квартиру взяли, ви там якусь нерухомість придбали. Ну, я маю чисто побутове, яке у вас життя? Ви там дітей живете там в Ізраїлі, дітей там везете на курорт кудись у Францію чи в Італію. І от ви телефонуєте навіть не знайомому, а родичу. І він тобі говорить: Господи, ти знаєш, у нас я купив сметану в гастрономі. У нас була вчора сметана. А мама стояла 3 години в черзі і вдалося там купити шпалери для ремонту. Я записався в чергу на кооператив, через 5 років можу отримати цю квартиру.
Пане Віталій, я от хочу вам одне таке запитання задати. Давно хотілося про це поговорити. А якщо уявити, що і наші ефіри, і багато ваших ефірів, і багато українських експертів слухають в умовному Кремлі, а напевно якісь аналітичні відділи у них слухають, і вони ж розуміють, що попри війну, попри все, в Україні залишається величезна кількість російськомовного населення, дехто з них агресивно російськомовний, дехто з них намагається перейти. Але тим не менше є оця, скажімо так, велика кількість людей, яка готова споживати російські продукти. Я зараз це не буду критикувати, хоча і вважаю, що це погано. Грубо кажучи, вони бачать, що в Харкові там під обстрілами випускники з одного боку мужньо вранці проводять репетицію свого танцю, але там їхня викладачка спілкується російською. Чи можна припустити, що росіяни, розуміючи безперспективність військової агресії проти України на даному етапі, заходять просто на таке нове велике геополітичне коло, коли вони зменшують, скажімо так, напругу на фронтах, але в довготривалій багаторічній перспективі запускають нову програму, ну, принаймні повернення до того формату, який в нас був наприкінці 90-х, початку 2000-х, коли ми всі дивилися російське телебачення, сиділи в контактах, були залежні від Яндекса, Рамблера і так далі. Тобто, ну, все-таки зрозуміло, що там в короткій перспективі завоювати військовим шляхом Україну буде дуже складно, і приймають нову стратегію.
По-перше, у нас, як я вже сказав, різна цивілізаційна мова. І це важливий момент. Різна з росіянами цивілізаційна мова. І це буде тільки посилюватися. Може, у молоді, яка дивиться TikTok, мова одна спільна, але коли люди виростають, тобто з 20 років переходять на 25, вони відразу потрапляють в світ різних цивілізаційних мов.
Ну, тобто китайська молодь і французька, коли вам по 18 років, ви можете цікавитися одними і тими речами. А коли вам вже по 25, ви живете в абсолютно різних суспільствах. І у нас так теж буде з росіянами. По-друге, питання в тому, скільки років Володимиру Путіну. Ви ж знаєте, скільки йому років? Здається, вже за 70, так? Він не може дозволити собі довгий план.
Але ж всі говорять, що Росією, Російською імперією, Радянським Союзом керують такі колективні спецслужби, і вони там міняють президентів і так далі.
Правильно, це правильна відповідь. Якщо Володимир Путін, скажімо, помре, то його спадкоємець вибрати, так, це правда. Вирішити, що він не може перемогти військовим шляхом і треба перемагати інформаційно-політичним. Але знову-таки, наскільки йому вдасться це? От я в дитинстві, я не знаю, я купував часопис «Корея сьогодні», який видавався Північною Кореєю російською мовою. Але це для мене була розвага, це було смішно. Мені, людині, яка жила в Радянському Союзі, читати північно-корейську пропаганду було смішно. Коли я бачив фотографії Кім Ір Сена, керував на місці, так це називалося, басейном в якомусь місті, я сміявся. Хоча я жив в країні, якою керував Леонід Брежнєв. Леонід Брежнєв був схожий на Кім Ір Сена, але він не керував на місці басейнами. Він поводився як звичайний державний діяч в авторитарній країні. Він міг приїхати на відкриття музею, він міг виступити з доповіддю, він міг виступити на прес-конференції з президентом Франції, розумієте? Але басейнами він не керував. І для мене те, як вони пропагували Кім Ір Сена, було комічно. Тепер я собі уявляю, як вони пропагували Кім Ір Сена у Південній Кореї. От уявіть собі, я живу в комуністичній країні, і мені смішний стиль керування Північної Кореї. А якщо я живу в звичайній країні, в Сеулі живу, і дізнаюсь, що там, в Північній Кореї, лідер керує роботою басейну чи птахофабрики. Що я думаю про людей, які таке пишуть і таке випускають? Тому виникає питання, наскільки... Це ж важливий момент, розумієте? Тому що в 90-ті роки ми всі розмовляли ще однією цивілізаційною мовою, радянською цивілізаційною мовою. Виникає питання, наскільки це зараз так? Наскільки в нас однакова мова? І ще раз повторюю, з кожним роком ця цивілізаційна мова не лінгвістично, а саме як мова цивілізації, вона буде значно відрізнятися. Так, як відрізняється, якщо хочете, китайська мова Тайваню від китайської мови Китаю. Китайці на Тайвані обговорюють вибори, багатопартійну систему, конкуренцію, акції.
А китайці в Китайській Народній Республіці обговорюють склад постійного комітету Політбюро Центрального комітету Компартії Китаю. Звичайно, політологи на Тайвані і в Китаї можуть зібратися і між собою поговорити про це. Але подивіться на звичайного тайванця. Ви з ним зустрічаєтеся і кажете, а ви знаєте, зараз важлива новина, змінився на третину склад постійного комітету Політбюро. Ви знаєте, хто з членів постійного комітету Політбюро був на перемовинах з Путіним? Я вам розповім. Ну, ця молода людина на тебе дивиться і каже, слухай, ти, звичайно, розмовляєш однією зі мною мовою, але я не розумію, про що ти говориш. Який постійний комітет? Про що мова? От що чекає російську пропаганду в майбутньому. І вони, до речі, 2014 року це усвідомили. Те, що вони почали діяти силою, це саме тому, що вони зрозуміли, що час спливає, що з'являються нові генерації людей в іншому світі, які вже живуть.
Пане Віталій, дуже багато цього тижня розмов про ситуацію на Харківщині, начебто, кажуть Збройні сили України, уже все там стабілізовано. Дуже багато критики стосовно того, що не так було заміновано, не такі фортифікації, хоча, знову ж таки, це так, це читаючи в інтернеті, і не хочеться стверджувати. Я вас хочу запитати про ситуацію інформаційну. Хто в цій ситуації і як виглядає? Тому що, на перший погляд, зараз Російська Федерація досягає усіх своїх результатів в інформаційному плані, є про що говорити, є чим хвалитися перед своїми глядачами, яку пропаганду їм вуха спрямовувати. Водночас, якщо наступ захлинеться і українські збройні сили відкинуть ті підрозділи, які зайшли з боку окупантів на територію Харківщини, то ситуація може різко змінитися. Як ви оцінюєте, от з точки зору інформаційної війни, те, що відбувається зараз на Харківщині і може початися на Сумщині?
Ви знаєте, мені здається, що російське суспільство не настільки зацікавлено в конкретних результатах, скільки українське. От росіяни просто бачать, що там йде ця так звана спецоперація на різних ділянках. Сьогодні на Донеччині, завтра на Харківщині, післязавтра на Сумщині. Командуванню краще відомо, де що робити. А у нас абсолютно інша ситуація, тому що у нас мова йде про наше виживання і про нашу перемогу. І ми прекрасно розуміємо, що в принципі роблять російські збройні сили. Вони намагаються розтягти український фронт, як вони це робили, і примушувати українське командування перекидувати резерви з одного напрямку на інший, сподіваючись, що вони зможуть бити там, де сил буде менше, і досягати якихось успіхів. Так, не прорвалися на Харківщині, однак, може, відкрилися можливості на Донеччині. Не відкрилися можливості на Донеччині, вдарили на Сумщині, можливо, з Донеччини знову перекинуть війська Будуть якісь можливості на Донеччину. Вони бажають, в принципі, досягти якогось конкретного результату в конкретних місцях. Ми ж розуміємо, що для них зараз дуже важливо окупувати Донецьку область. А сил для того, щоб це зробити, у них там не вистачає. Значить, що потрібно, щоб цих сил вистачало? Потрібно відволікти увагу російської, української армії на інших напрямках. Тому що це дуже розтягнутий фронт. В чому у нас проблема? І чому правий президент, коли говорить, що нам потрібні, скажімо, там патріоти в Харкові. Якщо мати достатньо сил, щоб вони не могли розтягувати фронт, і щоб ми могли зосередитися на конкретній ділянці, тоді фронт стабілізується і вони зупиняються. Якщо ми постійно змушені будемо перекидувати з їхньої точки зору війська з однієї ланки на іншу, то в них з'являється шанс отримати перевагу на одному з напрямків, який вони будуть штурмувати. Скажімо, ми вирішили залишити якісь війська на Донеччині, але вони прорвалися там, де військ менше, на Сумщині чи на Харківщині. Розумієте, це такий фактично як одяг, який під руками розлазиться. І ми змушені весь час закривати різні там дірки, які вони створюють. Ну і от нам потрібна міцна тканина, яку ми зможемо зшити.